Слава Богу! Наповнив землю щедро Бог плодами, щоб проявити нам свою любов, щоб торжество це розділити з нами, на наше свято сам Христос прийшов. Давайте перед Ним сердечка схилим за те, що Він нас так благословив, що осені цей різнобарвний килим плодами цими Бог для нас встелив. Бог бачив радість нашу непритворну ще на початку всіх своїх творінь, тому творив красу цю неповторну і став нам джерелом благословінь. Сьогодні в храмі ми на цьому святі. Ти дав, Господь, нам всім сюди прийти. Нам дорогі твої дари багаті, та найдорожчий нам даритель ти. Ти нас омив всіх жертвівною кров'ю, серця наповнив наші Дух Святий. Ти нас зігрів безмежною любов'ю, що розум перевершує людський. Священним словом рани нам лікуєш, ти нас втішаєш в темряві ночей, ти бережеш, молитви наші чуєш і витираєш сльози із очей. Між нами є брати тут сивочолі, священники твої, служителі, вони для нас, мов педагоги в школі, продовж роки їх, Боже, на землі. Вони пройшли нелегкими путями, допоможи любити так, як ти, високими наповни почуттями, знамено дай до цілі донести. Ми вдячні, Боже, що батьки є з нами, що ще живі, що моляться за нас, що нам дороги зрошують сльозами, благослови їх в цей прекрасний час. Вони, мов птахи над своїм гніздечком, готують нас летіти в небеса, хай б'ються в унісон їхні сердечка. Тобі, Господь, приємна ця краса. Подякуєм за діточок маленьких, за юності квітучої красу і за бабусь, за дідусів стареньких, що на руках молитви нас несуть. Звіщаєм людям ми слова пророчі, Ти, Боже, через нас проговори, і через нас Ти подивись їм в очі і надію на спасіння подари. О Господи, дай землякам прозріння, відкрийся їм, як Ти відкрився нам, пролий на них святе благословіння, дай ранам їх цілющий свій бальзам. Господь гряде пожати своє жниво, а грішників попалить Божий гнів. Давайте жити чисто, справедливо, щоб нашими плодами Бог радів. Оселі неба вже для нас готові, там не змовкає мелодійний спів, там буде вічне торжество любові, веде на свою славу Цар царів. Амінь.